Клініка, в якій ми знаходимося, займається рідкісними станами, які відносяться до надто важких в медицині. Один із них – це той стан, коли людина не має практично психічних функцій, не розмовляє і практично не рухається. Такі стани можуть бути і у дітей, і дорослих. Ми займаємося як дітьми, так і дорослими. Що означає займатися такими хворими? Це великий об'єм командної інноваційної роботи, яка має обов'язково приносити високий результат. Результат має забезпечуватися не тільки спеціалістами і не тільки медичною апаратурою, але і підходом, який має бути, знову ж таки, яким інноваційним. Цей підхід створений 10-14 років тому. Перші результати роботи командної, роботи з новітньою апаратурою, з інноваційними підходами дав результат на початку 2000 року. Ідеологічно медичний підхід заключається у регуляції серцево-судинної системи, бо вона є першою для забезпечення поживними речовинами, тими ж медикаментами, які вводяться центральної нервової системи. Центральна нервова система – це головний та спинний мозок, які потребують дуже багато кисню, дуже багато глюкози. І при такій роботі, яка в нас проводиться, вони потребують їх ще більше. Командна робота – це не просто знання, це розуміння один одного, розуміння, що ми робимо, для чого. І основні риси нашого командного стилю – це розуміння один одного навіть більше, ніж ми маємо про це знати. Педагоги мають розумітися на медицині, медики на педагогіці. Тоді кропіткий труд щодня по 10-12 занять у спеціаліста призводять до зрушень у системі хворого, які рухаються вдвічі, втричі швидше, аніж це передбачалося раніше. Робота досить інтенсивна. Останні результати лікування або реабілітації таких хворих показали, що реабілітувати таких пацієнтів необхідно без перерви. Таким чином ми можемо досягати того, чого хочемо ми і чого хочуть батьки або родичі хворого в межах року, максимум двох. Є велике питання стосовно стійкості позитивних результатів, і в цьому напрямку ми тримаємо першість.
Стійкість результатів забезпечується системним підходом, коли ми змінюємо організм таким чином, що і ні дихальна, ні судинна система, ні серце, ні органи черевної порожнини, ні кістково-опорний, кістково-м'язовий апарат не повертається у попередній стан.